Покровська селищна громада на межі Запорізької і Донецької областей, до лінії бойового зіткнення з десяток кілометрів. Сюди не раз долітали російські снаряди, втім життя в громаді не зупиняється. Фітнес-тренерка Ольга живе тут постійно, розвиває спортивний напрямок, спеціалізується на силових вправах. Тренується на орендованому приміщенні, каже, громаді потрібен новий сучасний стадіон.
Військовим це буде гарний, якби, ну теж, по-перше, в соціумі будуть люди, особливо ж після війни їм потрібно буде спілкування. Плюс, ну, спорт все одно це гарний спосіб, якби, тримати своє і розвантажити, і психологічно також.
Саме реконструкцію ось цього стадіону місцеві жителі вибрали для конкурсу «Громада на всі 100». Це популярний простір. Тут постійно займаються діти, тренуються дорослі і навіть люди похилого віку. На реалізацію проєкту потрібно 5 мільйонів гривень залучених і грошей громади.
Спорт популярний, спорт на часі, не дивлячись на виклики сьогодення. Мало того, що ми хочемо створити цей спортивний простір, ми хочемо ще в ньому провести спортивні активності. Це будуть навіть формування відеороликів програм з комплексом вправ, які громадяни можуть повторювати і займатися цими вправами в даному просторі.
Плани амбітні. Замість трави планують сучасне покриття, встановити тренажери для фітнесу, воркауту і облаштувати зону боксу. Громада прагне розвивати культуру здорового способу життя.
Громада славилася тим, що ми мали дуже гарну спортивну славу, і ми були у складі збірних команд України, ми представляли нашу державу на європейських змаганнях. Тут ми згуртовуємося, тут ми показуємо свій командний дух, тут ми гартуємо свою українську ідентичність, тут ми черпаємо оту віру, надію.
Та не спортом єдиним. Дніпропетровщина першою приймає найтяжчих поранених з фронту. Медицина для області – пріоритет.
Ви на сьогоднішній момент задоволені протезом?
Так, задоволений повністю. Не можу тільки бігати, все.
У свої 25 Олександр пройшов справжнє пекло. Торік влітку втратив ногу на запорізькому напрямку під час штурму позицій. Ворог скинув міну і влучив просто по Олександру. 2 години побратими виносили чоловіка з поля бою. Далі операція з високою ампутацією, реабілітація та екзопротезування.
До протезу я повністю вже звик, ну, відчуваю, як будто це моя вже, можна сказати, рідна нога, що я з нею так і родився. Плани на майбутнє – працювати для перемоги і просто жити.
Аби знову стати на ноги і повноцінно жити з протезом, Олександру знадобилось 4 місяці. У кожного пораненого процес реабілітації індивідуальний, а кваліфікована допомога потрібна на всіх етапах лікування. Саме тому на базі Слобожанської лікарні в межах конкурсу «Громада на всі 100», який реалізовується в партнерстві Starlight Media з українським кризовим медіа-центром за підтримки програми USAID «Добре», хочуть відкрити спеціальний центр екзопротезування.
На меті нашої програми є замкнути на нашому медичному закладу майже весь цикл. Це формування культі, підбір протезу, співпраця з техніками від госпіталізації до реабілітації. Цих людей потрібно реабілітувати, повернути до життя, дати зрозуміти їм, що вони потрібні, і цей проект потрібен для всієї країни.
Такий центр стане унікальним для Дніпропетровщини. Допомогти зможуть одночасно півсотні поранених.
Реалізація цього проекту розширить можливості надання сучасної медичної допомоги та реабілітації на території Слобожанської громади та й всього Дніпровського регіону. Це найменше, що ми можемо зробити для людей, які віддали найцінніше своє здоров'я задля захисту нашого мирного майбутнього.
Цей проєкт дасть шанс на повноцінне життя багатьом військовим і цивільним, які потребують протезування.
Я не все зробив для того, щоб, так сказати, допомогти всім іншим, всім хлопцям, які зі мною служили, які загинули. Я зрозумів, що потрібно йти далі, не сидіти і не склавши руки.
Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ICTV. Єдині новини.